Янголи знову під куполом колегіати. Три скульптури янголів Георга Пінзеля повернулися з Парижу. Дерев'яні небесні довгожителі – творчі роботи українського Мікеланджело. Вони були у числі двадцяти семи скульптур, які експонував паризький Лувр. Після тривалої мандрівки старою Європою ангели знову стануть окрасою музею мистецтв Прикарпаття. Щоправда, скульптури двохсотлітньої давності уже не висітимуть під куполом, як раніше. Для них облаштують спеціальні постаменти.
Ми їх розмістимо теж під цими балдахінами, але вони будуть трошки інакше, вони не будуть уже висіти, а вони будуть от десь в такому стані, як вони є зараз, щоб можна було підійти, подивитися, вивчити руку майстра і подивитися, як вони виглядають, маючи вже десь більше як, напевно, двісті років.
Експозицію у паризькому Луврі пінзелівським янголам дала друге життя. Усі скульптури з музеїв Івано-Франківська, Тернополя та Львова реставрували. Художню реставрацію вартістю понад два мільйони гривень здійснили львівські та столичні фахівці.
Вони в ідеальному стані і ще кращі, як були до цього, тому що якщо подивитися на них зблизька, то видно, що тут пройшла реставрація, їх відчистили від вікової е, нашарувань віків, можна так сказати. Ось, і зараз вони, ну, біліші, красивіші, випуцовані і дуже, ну, ми тішимося, що вони в такому вигляді дійшли до нас.
Повернуті з Лувру скульптури офіційно виставлять у музеї уже наступного тижня. Наразі пінзелівські янголи розмістили посеред оглядової зали. На постаменти для них збиратимуть гроші. Вартість одного, кажуть музейники, понад десять тисяч гривень. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.